Так, ось бачите, соя. Це соя верба, та ж цього. Звідти, де я її зразу показував. Така ось соя. Таке крупне насіння в неї. Ну, так, щоб дуже л- багато бур'янів, не скажу. Але так, бачите, жменю взяти, то є насіння бур'янів. Мабуть, будемо віяти. Бо битої практично немає. При такій вологості воно її не б'є. Так. Тут десь три з лишнім тони. І ще один прицеп. Висипали. Теж ця верба звідти. Це все, що я казав, з двох гектарів. Така соя. І це з поля. З поля. Також перевіємо, мабуть. Зараз переміряємо, вологоміром зараз. Так, набрали. І зараз будемо вимірювати. Так. Міряємо. Вмикаємо. Культура одинадцята, соя тринадцять. тринадцять відсотків волога. Ось така вологість сої, такий вологомір. Wile п'ятдесят п'ять. тринадцять відсотків сої. Так, набрав сої. Вмикаємо. дванадцять і дев'ять. Підсохла. Вчора була тринадцять і два. Це вже дванадцять і дев'ять. Ну, таке діло. Такий показник. Ну, і все відкручуємо. Так. Ця соя тринадцять і один. Бачите, тринадцять, дванадцять і дев'ять, тринадцять і один. Тобто вологість вчора була чотирнадцять, сьогодні тринадцять і один на даному прицепі. Тому самі бачите, такі справи. Якось так. Якось так у нас. Ось такі справи. Така соя.